Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості каналу Італійська кухня Українки Валентини. Зараз будемо робити гарнір. Для цього на пательні смажимо нарізану цибулину на одній столовій ложці рослинної олії. Як тільки цибуля стала м'якою, беремо горошок, обсмажуємо. Якщо потрібно, додаємо трохи води, солимо, перчимо і тушкуємо. На це піде приблизно двадцять хвилин. Один вид гарніру готовий, а зараз будемо готувати другий. Для цього в пательню наливаємо велику кількість олії, нагріваємо її і смажимо картоплю у фритюрі, перевертаючи. Коли овоч стане золотистим, викладаємо картоплю на тарілку, застелену паперовими